Щойно я повернувся з українського парламенту, де тривала нарада за участю голови Верховної Ради, лідерів фракцій, де обговорювався порядок денний завтрашнього засідання парламенту. Ми наполягаємо, завтра парламент за нашим наполяганням має розглянути ряд законів, зокрема це про скасування рентної плати на видобуток газу, про заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення, а також внесення змін до закону про ринок газу, про те, щоб газ українського видобутку спрямовувався на потреби житлово-комунального господарства. Я сподіваюся, що завтра парламент прийме ці закони, і це буде надзвичайно важливо для того, щоб була можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Але лише прийняття цих одних законів недостатньо, бо ми так само вимагаємо ліквідації «Нафтогазу», через який вимиваються по корупційних схемах десятки мільярдів гривень із державного бюджету, а оплачують це українські громадяни із власних кишень. Ми вимагаємо від парламенту прийняття закону про Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг, незалежний регулятор, який встановлюватиме об'єктивні тарифи, а не тому, що там олігархи скажуть, як встановлювати, бо насправді високі тарифи на ЖКХ – це похідне від корупції, від зловживань на енергоринку. Ми так само вимагаємо від уряду підняття з 200 до 400 кубів обсягу споживання газу по пільговій ціні і чекаємо, поки уряд, президент узгодять це питання з Міжнародним валютним фондом. А я вважаю, що вони мали б не з МВФ це узгоджувати, а з українськими громадянами, бо уряд, президент і парламент мають працювати не на МВФ, а на український народ, на українських громадян. От дивіться, за моєю спиною дрова, да, які ми вночі гріємо, обігріваємо палатки. Так сьогодні вартість дров, от хто не знає, да, бабі, діду в селі, щоб купити дрова, 4 тисячі. 4 тисячі вартість машини дров. Це треба, щоб купити машину дров, це треба 4 пенсії. Бо переважна більшість людей в селі отримують пенсію до 1000 гривень, максимум 1200 гривень. Скажіть мені, як таке можливо? Машина дров – 4 пенсії, 4-4,5 тисячі машина дров. Те саме і з вугіллям, те саме з електроенергією, там, де немає опалення газом, є опалення електрикою, то сьогодні підняли мінімум на 30-40% вартість електроенергії. Тобто, насправді, людям неможливо сплачувати ці комунальні послуги, саме тому ми тут стоїмо вже сьогодні рівно 3 тижні, як стоїть тарифний майдан, і не розходимося, і нікуди не підемо, щоб там не розказували наші опоненти, але ми нікуди не підемо, поки не доб'ємося від президента, від уряду, від парламенту прийняття рішень, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг, щоб люди мали можливість за них платити не корупційні тарифи, не корупційні схеми оплачувати із своїх рахунків, а реальні комунальні послуги.
Дякую. Нагадаю, це був Олег Ляшко, лідер Радикальної партії.